І більше про це знає наша колега Дар'я Шерстюк, журналістка «Суспільне Крим». Дашо, тобі слово.
19 грудня у селі Медведівка, що в Джанкойському районі тимчасово окупованого Криму, провели обшуки у помешканнях трьох кримських татар. Про це журналістам Суспільне Крим повідомила правозахисниця Лутфіє Зудієва. Обшуки проводили у будинках трьох рідних братів – Амета, Ернеста та Марлена Ахаєвих. Згодом, як повідомляє Кримська солідарність, Ернеста та Марлена Ахаєвих забрали у невідомому напрямку. Наймолодшого брата Амета не затримали. У помешканні Ернеста Ахаєва окупанти забрали ноутбук, паспорт та мобільний телефон, які належали чоловікові. Згодом активісти повідомили, що телефони чоловіків перебувають в окупаційному прикордонному управлінні ФСБ в Республіці Крим. Це вдалося виявити за геолокацією. А вже 20 грудня стало відомо, що чоловіків відпустили. При цьому причини обшуків та подальшого вивезення достеменно невідомі. 22 грудня в тимчасово окупованому Сімферополі затримали учасника релігійної організації «Свідки Єгови». Про це повідомляє прес-служба окупаційного слідчого комітету Росії в Криму. За даними слідства, 53-річний кримчанин нібито проводив збори в режимі відеозв'язку, а також розповідав, як розповсюджувати літературу щодо діяльності організації. Окупанти звинувачують жителя Сімферополя в організації діяльності екстремістської організації. Також у відомстві зазначили, що було проведено близько 20 обшуків, в результаті яких було вилучено значну кількість релігійної літератури, комп'ютерну техніку, гроші, а також документи та господарські журнали, які, цитую, свідчать про незаконну діяльність Сімферопольського осередку та збір коштів на його утримання. Нагадаю, що після окупації Криму Росією у 2014 році організація «Свідки Єгови» потрапила під російське законодавство, її визнали екстремістською. При цьому в Україні та інших країнах Європи її діяльність не є забороненою. На фронті в Україні загинув кримський активіст, колишній політв'язень Геннадій Афанасьєв, який захищав Україну у складі Збройних сил від російської армії. Про це написав український блогер Мирослав Олешко на своїй сторінці у Фейсбук. Геннадій Афанасьєв був родом із Севастополя. Після окупації Криму він активно виступав проти окупації та також представляв спротив Росії. У Афанасьєва залишились дружина та донька, яка народилась у жовтні 2022 року. Нагадаю, що Геннадія Афанасьєва затримали у Криму у травні 2014 року. Його звинувачували у нібито підготовці терактів. Майже 2 роки він був в'язнем Кремля. Йому вдалося повернутися на підконтрольну Україні територію під час чергового обміну влітку 2016 року.
У понеділок, 19 грудня, біля Перекопського перешийку в районі Чонгару стались вибухи. В результаті підірвалась машина російських військових. Відповідне відео опублікували місцеві телеграм-канали, зокрема «Кримський вітер». Автор відео зазначив, що у автомобіль, цитую, щось потрапило. Згодом мелітопольський міський голова Іван Федоров заявив, що біля Чонгару колона російського війська потрапила під обстріл. Він написав, цитую, «Сьогодні вночі на Кримському перешийку поблизу Чонгару колона орків потрапила під обстріл. Дивні вибухи постійно лунають і на самому півострові». Військовий експерт Сергій Грабський зазначив, що ці вибухи, які відбулись на адмінмежі з Кримом, свідчать про скорий наступ Збройних сил України та військ союзників. Також він назвав умови, завдяки яким українські війська зможуть зайти і закріпитись в Криму. Прошу послухати пряму мову.
Українські сили оборони зараз здійснюють удари по території, яка є українською, перш за все, яка знаходиться під окупацією і на якій розміщені об'єкти, військові об'єкти противника. І саме ці показові, я б сказав, удари, які наносяться по напрямках вже, які фактично дотичні до Криму, свідчать про те, що ми продовжуємо розріджувати оборону противника і готувати підстави для подальшого просування вже наших іноземних підрозділів по напрямку до Криму. Специфіка Кримського півострову полягає в тому, що у разі втрати перешийків фактично вже немає можливості зупинити просування атакуючої сторони по території Криму, і тому вихід на перешийки, блокування Криму, знаєте, я іноді приводив таку аналогію, як закупорити джина у лампі, вже дозволить нам проводити інші наступальні операції.
Росія змінила місце запуску шахедів з окупованого Криму на Краснодарський край. Про це повідомляє британська розвідка у Твіттері. Зокрема, розвідники зазначають, що Росія зазвичай запускала дрони «Шахід» з Криму, але під час останніх атак безпілотники запускали з російської території. Цитую: «Зміна місця запуску, ймовірно, пов'язана з занепокоєнням Росії щодо вразливості Криму, але це також зручно і для поповнення запасів з ймовірної точки прибуття зброї в Росію, тобто з Астрахані». Саме такі дані зазначили в Британському міністерстві оборони. Кримський батальйон розвідки відмовився від участі у війні проти України через великі втрати. Через це родичам цих кримських військовослужбовців видали наказ командира частини про сувору догану. Про це повідомили родичі військовослужбовців проєкту незалежних російських журналістів, які зазнали цензури або переслідування в Росії, «Астра» в Телеграм. Йдеться про розвідувальний батальйон 127-ї розвідувальної бригади 67606 у Криму. Як розповіли родичі цих військових, батальйон після відмови і досі перебуває в Україні. Також один з родичів розповів, що, цитую, «відмовились, бо дуже великі втрати, хлопці не хочуть даремно вмирати».
У селі Міжводне Чорноморського району тимчасово окупованого Криму невідомі вивісили прапор України. Відповідне відео опублікував телеграм-канал Next Life. Як зазначив автор відео, прапор виявили 22 грудня о 8 ранку. Саме село Міжводне знаходиться на Тарханкутському півострові в північній частині Чорноморського району тимчасово окупованого Криму. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Даша, дякую тобі дуже за цей огляд. Нагадаю, що з нами на зв'язку була наша колега, журналістка Суспільне Крим Дар'я Шерстюк. Більше інформації про те, що нині відбувається на території тимчасово окупованого півострова, можна також знайти на діджитал-сторінках Суспільне Крим. Є Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, також є Ютуб канал Суспільне Крим, де можна передивитися наші попередні випуски новин про Крим. І також є сайт, де зібрана вся інформація і всі новини, які стосуються Криму.